Вітаю вас, шановні глядачі. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші відгуки. Для мене це було важливо для аналізу над тим, як робити блог краще, цікавіше. Минулого разу у своєму ораторському запалі я трошки перепутав ім'я по батькові шановного Юхима Леонідовича, приношу вибачення йому і всім вам. Сьогодні ми з вами поговоримо про старих нових донецьких, про реформаторський запал Миколи Яновича, про так званий демарш Хорошковського, продовження Тушкогейту, про політиків та державних діячів та про те, як розпочинається президентська кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні. Призначення голови Верховної Ради та прем'єр-міністра, яке відбулося минулого тижня, стало головною подією, головною очікуваною подією. І якщо, скажімо, з прем'єром десь інтрига, якщо й була, то була досить таки незначна, тому що всі розуміли, найбільше шанси все одно лишається у Миколи Яновича. Деякі були потуги із сторони представника молодої команди Арбузова, банери, статті, так звана реклама в інтернеті, деякі потуги із сторони Валерія Івановича Хорошковського, якщо вважати ту статтю в «Зеркалі тижня», яку він дав, із переліком досягнень по європейському вибору. Хоча стаття, по правді кажучи, на мій погляд, більше була розрахована не на українського читача, а більше для європейських лідерів таким сигналом. От він я, єдина людина, яка підтримує реформу, яка йде у європейську спільноту. Чи досягла вона своєї мети? Ну, питання більш риторичне. Тим більше стаття була виписана в кращих радянських традиціях, а такий, знаєте, перелік досягнень, що вже зробили і що треба зробити. Тому, якщо говорити про інтригу із призначенням прем'єр-міністра, то її практично, скажімо, і не було. З іншої сторони, це і не дивно, тому що прийняття бюджету, яке так скомкано, начебто, не привертаючи широкої уваги, пройшло перед початком роботи депутатів нового скликання, ще старим складом парламенту шостого скликання, воно десь так буде мати дуже серйозні наслідки для України у дві тисячі тринадцятому році. Колись фахівцями Міністерства фінансів було проаналізовано обіцянки, особливо у соціальному аспекті, які давали президенти, прем'єри, політики, депутати, голови Верховної Ради населенню України, особливо передвиборний е, час. І навіть ті, на які на законодавчому рівні були прийняті. Так от, щоб їх впровадити, щоб виплатити все те, що було наобіцяно і навіть законодавчо оформлено, потрібно як мінімум три бюджети України. І революційність того бюджету, який був прийнятий іще попереднім складом парламенту, складається з того, що було зупинено порядка п'ятнадцяти законодавчих актів, які гарантували виплату тих чи інших соціальних гарантій.
Безумовно, бюджет дві тисячі тринадцятого року буде дуже складним, буде дуже важким. Я думаю, що Микола Янович, як ніхто, це як колишній міністр фінансів, як колишній голова податкової адміністрації, прекрасно це розумів. Та й розуміли в адміністрації президента, і сам гарант розумів. Може, й того не розглядалися інші серйозні кандидатури в переддень президентських виборів, тому що виконати вкрай тяжкий, вкрай напружений і вкрай непопулярний бюджет дві тисячі тринадцятого року, для цього потрібні будуть перевірені надійні кадри. Тим більше проблема буде в тому, де взяти гроші. Брати гроші далі знову із дрібних та середніх підприємців, які є найбільш соціально активними і які прийдуть у дві тисячі п'ятнадцятому році голосувати на президентських вибори, нереально, тому що це сьогодні уже автоматично е, анулює ту базу, на якій може обратися Янукович президентом на другий термін. Значить, лишаються олігархи. Зрозуміло, спочатку будуть скупти чужих олігархів, недружніх олігархів. Чи вирішать за рахунок них соціальні проблеми? Чи вирішать, чи наповнять за рахунок них бюджет? Мабуть, ні. Прийдеться потім скупти і своїх ближніх олігархів. Хто ж, як не Микола Янович, може це зробити? Людина, яка свого часу побудувала податкову систему України. І не просто побудувала, а зробила однією з найбільш ефективно діючих порівняно з іншими державними інституціями в Україні. Тому невходження Валерія Івановича Хорошковського в уряд, ну, це ще питання таке дискусійне. Може, він ще подякує Віктору Федоровичу про те, що він його не включив у склад цього уряду. До речі, на мій погляд, і затримка із формуванням уряду не тільки пов'язана з тим, що тусується колода. Я думаю, не так багато бажаючих іти в такий уряд, який умовно вже сьогодні називають урядом смертників, тому що треба буде як мінімум приймати непопулярні рішення, як мінімум говорити людям «ні». А цього у нас не люблять. Люди у нас привчені до того, що на їх прохання кажуть «так, заплатим, так, дамо, так, вирішимо». Друга більш цікава інтрига, яка відбулася минулого тижня, це обрання Рибака головою Верховної Ради. Ну, скажімо, це було так досить цікавим. Це була інтрига, це була справжня гра. І хоч опозиція до цього любила критикувати донецьких регіоналів про те, що вони не здатні провести складну багатоходову комбінацію, то тут якраз треба віддати належне чи президенту, чи його команді. Зробили дуже цікаву комбінацію. І питання не тільки в тому, що призначити Рибака, людину найбільш комфортну для президента, як у психологічному плані, як у міжособовому спілкуванні, як досвідченого чиновника і апаратника, який пройшов свій кар'єрний шлях від простого робітника до голови парламенту, маючи колосальний досвід вижити навіть в таких складних умовах, як будучи мером Донецька дев'яності роки, а порівняно з Києвом там було набагато складніше і набагато веселіше. Як питання в іншому, по суті, Почалася заміна, почалася модернізація президентської команди переддень дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що Рибак, по суті, був, очолював той партійний штаб, який знаходиться на Липській. З його переходом до Верховної Ради не тільки спроститься ситуація із роботою парламенту, як би то не було, а Володимир Михайлович Литвин дуже досвідчена апаратна людина, дуже досвідчений чиновник, дуже досвідчений бюрократ, один із кращих управлінців, які є. І, безумовно, домовлятися з ним було непросто, було складно, треба було вести певну гру. Зараз буде все набагато простіше, тому що Рибак – член команди. Як показала ситуація із призначенням прем'єра, як показала ситуація із вирішенням інших питань, буде все набагато ефективніше і набагато швидше. Але питання в іншому. Питання в тому, що з його відходом із Липської, із ко-, із штабу партійного регіонів буде проходити заміна команди, буде проходити, прийдуть нові люди, які будуть направлені, які будуть націлені на президентські вибори. Чи буде це Валерій Іванович? Цікаве питання. Як це тепер називають демарш Хорошковського? Ну, демаршем я б, мабуть, його не назвав, це занадто гучно. Все-таки Валерій Іванович спробував повторити свою історію дві тисячі третього року, коли він пішов із, з уряду, назвавши все це Азаровщиною. На превеликий жаль, по-моєму, запізнився Валерій Іванович. Зробити це треба було як мінімум два місяці назад. Та й взагалі його прихід в уряд викликав питання, чого було туди йти. Ні, ну йти то можна було, коли там можна було давати свої пропозиції, виступати своєю програмою, врешті-решт вести публічну дискусію з прем'єром з приводу європейської інтеграції, з приводу ринкових реформ, з приводу лібералізації законодавства податкового, з приводу спрощення життя для малого і середнього бізнесу. Але Валерій Іванович мовчав. Мовчав в силу, мабуть, йому відомих причин. Чи, може, чекав призначення, чи, може, е, готувався, може, він дійсно напрацював, а ми про це не знаємо. Але, на превеликий жаль, на сьогодні його так званий демарш виглядає як, е, знаєте, таке зобижений маленький хлопчик, який на Новий рік чекав велику, гарну, яскраву машину, а йому під ялинку в черговий раз поклали вовняні е, шкарпеточки із рукавичками. Чи буде нова програма, чи буде новий проєкт? Е, Талановитого бізнесмена Валерія Івановича ясно, що новий бізнес-проєкт почати не складно, а от новий політичний проєкт розпочати не так просто, тому що вже є історія, тому що є вже політична історія, яка буде, при якій будуть безумовно згадувати, що ж ти, дорогий друже, робив в уряді на протязі року, що ж ти конкретного наробив. Взагалі тема призначень, звільнень, вона завжди була животрепещущою на наших печерських пагорбах. Якось пригадалася така історія про одного заступника міністра, який сидить на роботі, двадцять перша година, підсумки тижня чи підсумковий випуск новин на У Т один.
Телефонує дружина, яка: «Миколо, ти де? Як де? На роботі. А що ти там робиш? Ну як що роблю? Керую. Хватить керувати, їдь додому. Передали указ про твоє звільнення». Ну, це така історія часів була Леоніда Даниловича Кучми. Зараз начебто більш публічно, але часто характеризує про те, як проходять ці кадрові призначення і звільнення, і е, як зараз, особливо в пору формування уряду, проходять найрізноманітніші розмови, інтриги, слухи, хто куди йде, куди кого призначають і хто де буде керувати. Отримало продовження на цьому тижні і історія із тушками. Після заяви Топалова на, е, у Савіка Шустера в п'ятницю про те, що а він нікому нічому не винен, і він з усіма розрахувався, виникає цілком логічне запитання. Так все-таки місця купували і продавали чи ні? Тим більше Соболєв, яскравий представник опозиції, який знаходився в студії, якось так промовчав. Питань, на жаль, більше, ніж відповіді. І хоча «Лівий берег» на цю тему написав дуже цікаву статтю, що та, треба було б свободівцям не Топаловим бить писки, а треба було б закрити Яценюка, Кличка та інших в кімнаті і задати конкретне питання. Тоді і з тушками, мабуть, питання б вирішилося. Ну, то ми будемо дивитися, будемо спостерігати. А поки що, якщо ми вже почали говорити за опозицію, трошки розпочалася інтрига, яка, на жаль, не отримала свого розвитку. Микола Янович зробив широкий жест, запропонувавши конструктивну співпрацю опозиції, запропонувавши війти представникам опозиції до уряду. Опозиція відповіла традиційно. Мені це нагадало історію двадцятих років. Знаєте, коли на засіданні комуни, які були популярні в ті часи, проводять засідання комунарів, збори комунарів. На порядку дня два питання: будівництво коровника та обговорення перемоги комунізму в ес ер ес ер та всьому світі. По пункту першому вирішили, в зв'язку з відсутністю будівельних матеріалів коровник не будувати, а от будівництво комунізму у всьому світі обговорити детально. Ясна і прогнозована відповідь опозиції: ви звільніть політичні, е, політичних в'язнів, а ми тоді подумаємо. Ну, знаєте, на мій погляд, мало того, що вона була неконструктивна, мало того, що вона була прогнозована, мало того, що вона була не використана як прекрасна можливість виступити в ролі не просто опозиції, яка говорить і яка проклинає режим, а у ролі конструктивного партнера, який може запропонувати діючій урядовій команді свою, свою програму.
Ну тут інша проблема, я так думаю. Або програми просто-напросто немає, а є традиційний набір заклинань та проклять, або просто-напросто полінилися, не захотіли напружуватися, або, як написали журналісти, перш за все народ турбується про свої рейтинги і виходить із давньої перевіреної практики: чим гірше, тим краще. Правда, історія свідчить про те, що таке, такий шлях заводить в нікуди. Так же думали у сімнадцятому році російські ліберали, російські демократи, російські політики, борючись з царським режимом. Чим гірше, тим краще. Чим це закінчилося? Прийшли більшовики на чолі з Володимиром Іллічем, кого поставили до стінки зразу, хто поїхав на Соловки і Магадан, а декому пощастило виїхати в еміграцію і потім розписувати, чому вийшло так, а не як у благословенній Європі. Та все ж е, мені на думку приходить інше. Є прекрасний вислів Уінстона Черчилля про те, що чим відрізняється політик від державного діяча. Про те, що політик думає про вибори, а державний діяч про країну. На превеликий жаль, в нашій країні багато політиків, а от з державними діячами туговато. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків. Ставте лайки. З повагою, ваш Михайло Непран.